Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За кілька годин до перших українсько-російських перемовин у Стамбулі після 2022 року багато хто задається питанням, яких реальних результатів можна очікувати від цієї зустрічі української і російської делегації. Відразу скажу, що з точки зору здорового глузду будь-яких реальних результатів цих перемовин очікувати не доводиться. І для того, щоб це усвідомити, треба зрозуміти, якими є інтереси тих, хто збирається сьогодні у цьому величному турецькому місті. Цілі російської делегації є абсолютно очевидними. Це імітація переговірної активності, це затягування часу з метою не допустити нових серйозних санкцій з боку країн Заходу. Не просто чергового пакету санкцій Європейського Союзу, а саме узгоджених санкцій європейців, британців і американців. І це створення для президента Сполучених Штатів Дональда Трампа можливостей як відмовлятися від таких санкцій, так і блокувати будь-які рішення, пов'язані, скажімо, із євроатлантичною інтеграцією України, пояснюючи це бажанням продовжити перемовини між Москвою і Києвом з метою досягнення миру. Отже, головна мета російської делегації – просто затягувати час. Саме тому президент Росії говорив під час своєї зустрічі із журналістами в ніч з 10 на 11 травня, що мова йде про відновлення перемовин у Стамбулі. Саме тому на чолі російської делегації знову опинився радник російського президента Мединський, який не тільки нічого не вирішує, але й не має прямого доступу до президента Російської Федерації і швидше за все буде узгоджувати всі деталі перемовин із керівником адміністрації президента Вайно або з якимсь іншим високопоставленим чиновником, з яким він взагалі може розмовляти. Саме тому у складі делегації очільник військової розвідки і заступники міністрів закордонних справ і оборони, які, як ми розуміємо, також нічого не вирішують і не мають доступу до російського президента, а змушені будуть розмовляти із самими міністрами закордонних справ і оборони для того, щоб ті, у свою чергу, консультувалися із Путіним. Це в той час, коли сам Сергій Лавров не має досить часто безпосереднього контакту з російським президентом. І це те, що потрібно усвідомлювати щодо реальних можливостей російської делегації. А якщо на перемовини виїжджають люди, які не мають повноважень щодо ухвалення рішень, такі рішення ніяке бути не може.
Мета української делегації в цих умовах, тому що українська делегація не може не розуміти, що з нею ніхто не буде вести перемовин про мир чи навіть про припинення вогню. Це продемонструвати Сполученим Штатам свою конструктивність, знову таки, щоб не дати можливостей Дональду Трампу відмовитися від санкційної політики проти Російської Федерації, мотивуючи це неконструктивністю України і її небажанням продовжувати мирні переговори. Тобто, в той час, коли російська делегація може робити все, що від неї залежить, щоб дати Дональду Трампу можливість зберігати статус-кво і не запроваджувати нові санкції проти Російської Федерації, а також готуватися до ймовірної зустрічі між президентами Трампом і Путіним, задача української делегації – примусити американського президента хоча б зберігати статус-кво, тобто не йти на такі кроки, як визнання російського статусу окупованого і анексованого ще у 2014 році Криму. Про це, як відомо, абсолютно серйозно говорив і Трамп, і інші представники його оточення. Не дати можливості Дональду Трампу відмовитися від військової і фінансової допомоги Україні, не дати Дональду Трампу можливості звинувачувати українську сторону у неконструктивності і, скажімо, відмовляти європейцям у закупівлі нової американської зброї для потреб Збройних сил України. Тобто, якщо ми подивимося на цю ситуацію уважно, ми зрозуміємо, що тут задачі російських та українських переговірників співпадають. Ми хочемо хоча б збереження статус-кво з точки зору допомоги і санкцій проти Росії. Росія також бажає збереження статус-кво, щоб не збільшився санкційний тиск на неї і остаточно не перервався діалог між президентами Російської Федерації і Сполучених Штатів. Хоча на даний момент про реальність цього діалогу також говорити не доводиться. Президент України намагався підняти планку цих перемовин з метою запрошення до Стамбулу на перемовини президента Російської Федерації Путіна. Це виглядало досить ефектним кроком у стилі Зеленського, однак в результаті не досягло своєї мети просто тому, що президент Сполучених Штатів, який спочатку підіграв українському президентові, сказав, що сам він готовий їхати до Стамбулу, якщо там відбудеться зустріч із Путіним, зустріч українського і російського президентів, в якій він міг би взяти участь як арбітр, згодом фактично відмовився від цієї позиції і став вже підігрувати російському президенту. На своїй останній зустрічі із журналістами під час турне на Близькому Сході Дональд Трамп підкреслив, що не засмучений тим, що Путін не поїде до Стамбулу, тому що навіщо йому, Путіну, їхати, коли сам Трамп Їхати до Стамбулу не збирається. Тобто Трамп дав зрозуміти журналістам, що подорож російського президента до Стамбулу мала б сенс тільки в разі, якщо відбулася б зустріч між американським і російським президентами. А на перемовини російського і українського президентів Путін їхати, здається, і не має, тому що це не його обов'язок. І це ще раз показує, що у Трампа в голові модель перемовин, в якій американський і російський президент щось там узгоджують між собою і потім повідомляють про результати цих домовленостей президенту України. З тієї точки зору я маю сказати, що для Зеленського все склалося найкращим чином. Він прибув до Анкари, проведе там перемовини із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Відразу скажу, що з точки зору мирних угод ці перемовини також не мають ніякого сенсу, тому що Ердоган не має жодних інструментів реального впливу на Путіна, хоч він і намагається весь час зробити вигляд, що має. Але ніякого Путіна у Туреччині не буде. Зеленський продемонстрував свою переговірну волю. Трамп не може це ігнорувати, хоча буде це намагатися робити. Але якщо б ми уявимо, що Путін би приїхав до Стамбулу, тут Зеленський був би вже набагато більш складній ситуації, тому що в разі приїзду Путіна, а цей приїзд був би можливий тільки якщо Путін узгодив свою зустріч із Трампом, два лідери разом, я хочу, щоб ми не мали в цьому жодних сумнівів, вже намагалися б тиснути на президента України з метою ухвалення рішень, які точно не були б вигідними ані для української держави, ані для наших європейських партнерів. Якщо Зеленський відмовлявся від цього тиску двох авторитарно налаштованих правителей, Трамп отримав би можливість, якої він так бажає, звинувачувати у неконструктивності не Росію, а Україну. Так що чітко маємо зрозуміти, те, що називається перемовинами у Стамбулі, не є жодними перемовинами від слова взагалі. Це театр для одного глядача на прізвище Трамп. Метою української делегації є недопущення створення для американського президента відкритих можливостей підтримки його російського колеги. Для російської сторони головною метою є імітація переговорної активності з метою недопущення створення можливостей більш серйозного економічного тиску на Російську Федерацію. І ми розуміємо, що обидві сторони будуть змагатися саме у демонстрації власної конструктивності. І для Росії ця конструктивність буде полягати у затягуванні часу настільки, наскільки учасникам російських перемовин, цим учасникам, вдасться його затягнути. А якщо виявиться, що ці чиновники не справляються із своєю задачею, Путін має можливість вже на нових етапах перемовин надіслати інших. Адже головною ідеєю російського президента є перемовини під час продовження воєнних дій.
Як головною метою американського є припинення вогню з метою подальшого продовження перемовин. Трамп продовжує грати за тим сценарієм, який намалював і який втілює у життя президент Російської Федерації. І до того часу, доки Трампу не вдасться зламати сценарій Путіна, а він не має, здається, ані найменшого серйозного бажання його ламати, президент Сполучених Штатів залишатиметься на міжнародній арені тим, ким він був з першого дня своєї нової появи у Білому домі – політичним союзником російського лідера. І ми маємо просто це реалістично усвідомлювати, що сам Трамп не хоче, щоб це виглядало саме так. І наша задача не створювати для нього умов більш комфортного сприяння зовнішньополітичним планам російського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Щиро дякую всім, хто привітав мене вчора із днем народження. Щиро вітаю кожного із сьогоднішнім міжнародним днем вишиванки. Перемоги і миру вам! Хай щастить!